Алієв покинув «Динамо» також у дві тисячі тринадцятому. Подався до «Анжи». Через два роки повернувся до України, сенсаційно приєднавшись до львівського «Руху». І упродовж кількох років на аматорському рівні змінив кілька команд. Після відходу із «Динамо» кенти то втрачали зв'язок, то його відновлювали. Масштабне воз'єднання відбулося у дві тисячі двадцять третьому. Утім, ненадовго. В якийсь момент Мілевський просто нажахав фанатів своїм виглядом, а згодом загримів у лікарню, де протягом шести днів перебував у штучній комі. До неї призвів алкомарафон, до якого футболіста підштовхнув початок повномасштабного вторгнення.
Хочу прояснить ситуацию по Тёме Милевскому. Слава богу, удалось его положить в больницу. Он уже на протяжении пяти дней там. Состояние, конечно, очень тяжелое, но ничего, врачи борются.
Про кому Мілевського першим публічно розповів Алієв. Після лікування шокований Артем зайшов в мережу і дуже розгнівався, що інформацію злив саме Кент. В хід пішли взаємні образи. Алієв навіть заявляв, що Мілевського для нього більше не існує. Та врешті давні друзі знову примирилися. І навіть виступають за один аматорський колектив – медіакоманду «Ігніс». Нещодавно кенти поділилися спільним фото із головним розвідником України Кирилом Будановим. До слова, на початку повномасштабного вторгнення Алієв приєднався до тероборони у Києві та зізнався, що тепер майже не спілкується із батьками, які мешкають на Р Ф. Та скандалів все одно не бракує. За останній рік у помешканні Мілевського кілька разів проводили обшуки. Першого разу дії правоохоронців нібито стосувалися власника будинку, який знімає екс-футболіст. Інші були пов'язані із розслідуванням договірних матчів, але фігурував у цій справі не Артем, а його друг Сергій Третяк.